Доброго дня! В вашій увазі кожух до болгарки, до двісті тридцятої болгарки G D E двісті тридцять F C T. Ми його встановили, я його не закріплював. Ось приблизно він так становиться. Ну, болгарку, звичайно, можна поставити зручніше, перевернути. Тут регулюється глибина мі-, мінімальна від нуля до шістдесяти. Відкинули, поставили диск, закріпили, поставили, і ось вам штроборіз готовий. Легкий, зручний, ну, один тільки шов. Так що, ну, це, скажімо так, якщо мінімум для бетону треба болгарки брати дві тисячі двісті і більше кіловат, чим більше кіловат, тим зручніше, тим простіше різка. Ну, так все просто і зрозуміло. Bosch – це найкраще, що є зараз на ринку. І, в принципі, така технологія дозволяє обходитись без штроборізів, які коштують в два, в три рази дорожче комплект виходить, чим окремо купляєш болгарку і окремо купляєш кожух. Всього найкращого, купляйте Bosch.